Розкажіть нам, будь ласка, ви писали, що серед бойовиків наразі почалися протистояння, вони готові давати свідчення проти один одного і хочуть втекти до Росії. Чи це так?
Ну, перш за все, вони на сьогоднішній день знаходяться в стані паніки і істерії, оскільки успіхи сил антитерористичної операції дають розуміти, що розплата неминуча. І, безперечно, їхні міжсобойні такі суперечки почалися сьогодні, вони відбувалися вже протягом довгого часу, але з урахуванням подій, зокрема того кривавого терористичного акту, який Путін руками бойовиків скоїв на території України, ці суперечки зараз посилилися. Що стосується позиції Путіна по відношенню до ватажків терористичних угрупувань, то вона абсолютно логічна і зрозуміла, оскільки він прекрасно усвідомлює, що сьогодні достатньо доказів того, що цей терористичний акт скоювався безпосередньо бойовиками під наглядом російських інструкторів, за допомогою російської зброї, зокрема зенітно-ракетного комплексу «Бук-М», який перебував на території міста Сніжне. І саме тому ватажки терористичних, міжнародних терористичних угрупувань для Путіна сьогодні це небажані свідки. Тому це абсолютно зрозуміла реакція російського президента на ті події, які відбуваються в Україні. Власне, мова йде в першу чергу за відомих терористичних ватажків. Тут можна згадати і Безлера, і Гіркіна, і Міньора, і всіх тих, хто сьогодні продовжує скоювати криваві злочини на території України. Що стосується Путіна, то я думаю, що будь-які ці заходи за будь-яких обставин не допоможуть, оскільки сьогодні весь цивілізований світ зробив остаточні висновки, і тут питання тільки в часі оприлюднення інформаційної подання офіційної інформації щодо висновків експертних груп, яким, до речі, не дивлячись ні на що, терористи продовжують перешкоджати, продовжують погрожувати і фактично не допускають до нормальної роботи у зоні падіння малазійського Боїнга.